Так, друзі, я знову повернувся. Я не розумію, що відбувається. Чого інет падає, блядь. Буду старатися стрімити. Давайте ще попробую поставити бітрейт, який був, блядь, на стрімі. Блядь, де він там? Сейчас. Треба згрузиться. Ну, це все стабілізувалося, так зрозумів. Сейчас. ОБС не відповідає щось. Вже це з ОБС, бля, я хуй його знаю. Ну так. Ну, показує, що у вас має бути хороший цей. У мене показує, що має бути хороший стрім, бля. Зелененький, бля. Не дай Бог воно буде знову лагати. Не дай Бог.
Наши захватывают цель Альфа-1.
Угу. Щас, він каже збільшити. Він сам YouTube каже. Щас спробуємо. Встановив. Ну, щось все одно лагає у вас. У мене падає, блядь, інет цей грьобаний. О, що стабілізувалось. Щас опять стрім завершиться, чуваки. Із-за цих траблів.
Все цели захвачены. Сектор наш.
Я чат для стріма не відключав. Зразу кажу. Стрім просто лягає, блядь, він глюче. Я не розумію чого.
Российские войска развернули здесь оборону.
Це інтернет, блядь, мене дроче.
За этот сектор придется побороться.
Ну, у вас трансляція вообще йде слайд-шоу. Можу попробувати камеру вирубити, блядь. Давайте без неї тоді. Все, камери не буде.
Приступаем к захвату цели Браво-1.
Ну, це все одно не допомагає. Бо все одно трансляція зараз ляже. Ну, не стабілізується, не стабілізується, це щось по-різному, по-різному. Ну, у мене вона тупо дропається, ця трансляція. Ну, пропуск кадрів іде. Я не знаю, що робити. А вже й в ігрі просадки. Ну, понятно. Стріма нормального, можливо, не буде.
У мене є другий вихід. Щоб ви не дивилися слайд-шоу, є у мене вихід. Сейчас нахуй виключати ноут. Я пробую запускати окремі стріми під таке. Під кожну гру окремі стріми. Бо я не розумію, чому глюче. Давайте так спробуємо. Це мій варіант. Я просто не розумію, чому стрім дропається. Мені здається, що це із-за того, що це, блядь, це у нас в Україні часті тривоги оце стали, блядь, дуже часті, блядь. Прям часті-часті, блядь. Що іще тут дося, іще ж, блядь, оці ж нас эти, блядь, глушилки, хуїлки, блядь, це постійно це інтернет такий, блядь. Тільки ще плюс можуть бути атаки, блядь, на Маклауд. А Маклауд це не пишуть, що у них атаки, блядь. У мене іншого просто виходу немає, як стрімити. Як мені налаштувати стрім? Я грибу. Біт просто падає, блядь, у мене потери кадров.
Наши бойцы идут к цели Браво.
Ну, я так стрімити не можу.